Трапилось це ранньою весною. Прокинувся від зимового сну ведмедик, виліз з барлогу, сів на пеньочок, позіхнув, потягнувся, подивився навкруги сонними очима, аж раптом відчув щось прохолодне. Підвівся з пеньочку, покрутився, почухав собі бочок і зрозумів, то хутро намокло. Розсердився враз, насупився ведмідь і каже.
Хто це зі мною так пошуткував? Ось зараз я піду до лісу та знайду.
Пішов ведмедик шукати по лісу. Кого першого зустріне, того й запитає. І перший, кого він зустрів, це був їжачок. Розсердився ведмідь, заревів і запитав.
Це ти мені намочив хутро?
А їжачок розгублено й каже.
Ні, я тільки проснувся після зими, вони самі його намокли.
Та й пішли вони по лісу вдвох тепер шукати. Хто б це міг зробити? Хто б це намочив їм хутро? І кого вони зустріли? Зустріли зайчика, побігайчика. Та й питають у нього.
Це ти нам намочив хутро? Ні, навіщо мені це? У мене самого все намокло.
Пішли вони вже втрьох по лісу шукати, хто б це міг намочити. Ішли, йшли і зустріли білочку, пострибушку. Та й питають.
А ну зізнавайся, це ти нас намочила? Ні, немає в мене часу на ці дурниці. Мені самі після зими треба почистити хутро, причесати хвостика, прибрати дупло. Але мені цікаво, хто це міг таке зробити? Піду з вами на пошуки.
Пішли звірі шукати далі по лісочку. Ішли, йшли, йшли та зустріли лисичку-сестричку. Та й питають її.
Це часом не ти намочила нам хутро? Це твої хитрощі, руда?
Ні, якщо візьмете мене з собою, то я підкажу, хто вам допоможе.
Погодилися взяти лисичку, і повела вона їх до сови. Адже сова мудра, все знає, за всім спостерігає, а лисичка коротку стежку знає. Ось зустріли вони сову.
Шановна, ви всі на світі знаєте, скрізь літають, підскажіть, хто нам намочив хутро. Бо весна прийшла, сонечко пригріло, сніжок почав танути, потекли струмки весняні, тому і намокли.
Розсердився ведмідь та й почав грозити сонечку до неба. Повіяв весняний вітерець, і сонечко вийшло до наших звіряток.
Мої промінчики враз допоможуть висушити все.
Доброго дня, звірята!
Доброго дня!
А я все чула, я все бачила. Я так рада, що ви порозумілися. У нас є дуже розумна сова, яка вам допомогла, так?
Так.
Ваше хутро намочилося, а наше яскраве сонечко його висушило, правда?
Так.
Звірята, у мене є для вас сюрприз! Хочете дізнатися, який?
Так.
Я вам пропоную покататися на моїй чарівній весняній каруселі. Почали?
Так.
Отже, звірятка, підійдіть до мене. Візьміться за свої лапки і пішли по колу. Зупинилися. Давайте в іншу сторону. Підійдіть до мене. Отже, дива починаються. Пішли на свої місця. Покатали вверх. Давайте покатаємося на нашій чарівній каруселі по колу. Зупинилися. Давайте в іншу сторону. Маємо. А де наше сонечко? Діти, а ну я спробую заховатися. А тепер з'явитися. Знову заховатися. А тепер з'явитися. І знову по чарівній каруселі побіг. Звірята, вам сподобалося?
Так.
Сонечко!
Щоб здоровим та веселим бути, всім про сум треба забути, спортом треба всім займатися та частіше посміхатись. Тоді не буде часу звертати увагу на всілякі дрібниці.
Так.